Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Вщент розбита прибудинкова територія на вулиці Коломийська, три. Місцеві мешканці неодноразово просили чиновників, аби ті привели шлях до ладу, та ті їх ігнорують. Відтак люди покликали народний контроль. Пан Руслан каже, шлях пролягає чи не через всі важливі точки мікрорайону. Тому розбитий тротуар заважає нормально жити ледь не усім мешканцям Сихова. А проїхати тут візочком – це надскладна місія.
Асфальт кривий, коляску трясе. Вже їздити жахливо, переносити треба постійно. Тут, по суті, транзитна зона, тому що там вон садик, школа, тут поліклініка, там Санта-Барбара, тут Іскра. Тут люди ходять постійно і всі, не тільки мешканці цього будинку.
Це ями кругом, діти падають на велосипедах, калічаться.
Пані Любов вже п'ять років стукає у двері чиновників, аби прибудинкову територію привели до ладу.
Зверталися усі інстанції, але результату не отримали. Ви гляньте, в якому стані знаходиться сам тротуар до першого будинку.
Активістка народного контролю Олена Дмитрієнко переконана, чиновники повинні дбати про благоустрій громадян. Відтак вона ініціюватиме, аби місцева влада звернула увагу на проблеми людей та привела дорогу до ладу.
Ми підемо в Сихівську районну адміністрацію і будемо просити чиновників втрутитися в цю ситуацію і посприяти тому, щоб дана проблема була вирішена.
Чиновники запевняють, тротуар на Коломийській відремонтують вже цієї весни.
Там буде плитка, плитка тридцять на тридцять, така як зараз використовується в місті Львові для капітального ремонту тротуарів. До середини квітня буде завершено.
Ми простежимо, аби тротуар на вулиці Коломийська, три привели до ладу. Сабіна Обухова, Ігор Одноріг, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. З понеділка по четвер о двадцятій двадцять на Т Р К Львів.